Протягом доби до Покровського районного управління поліції надійшло сто тридцять сім повідомлень про події та правопорушення, з них шістнадцять – кримінального характеру.
Співробітники поліції задокументували е, три факти незаконного зберігання наркотичних речовин. За даними фактами відкриті кримінальні провадження за статтею триста дев'ять Кримінального кодексу України.
Також до поліції звернулася жінка, яку на вихідних ошукали шахраї на декілька тисяч гривень.
Було встановлено, що їй зателефонували з невідомого номера, представилися представниками банку, е, виманили у жінки її особисті дані, дані її картки, е, після чого в неї е, зникли гроші з рахунку.
Співробітники поліції вкотре нагадують мешканцям бути вкрай обережними та перевіряти всі телефонні дзвінки, що надходять з невідомих номерів.
Не довіряйте їм. Е, сп- Співробітники банку ніколи не питають особисті дані, е, номера карт, карток, сі ві ві-кодів і таке інше.
На території міста Селидове двадцять першого січня відбувся обстріл, внаслідок якого сталася пожежа.
Було ракетне влучання по території складських приміщень. В результаті чого там на площі чотириста квадратних метрів були пошкоджені складські приміщення. Ну, в результаті даного обстрілу виникла пожежа, яка була ліквідована нашими підрозділами. До нас залучалось п'ятнадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки.
Повідомлення про пожежу до рятувальників надійшло в третій годині десять хвилин. Її ліквідовано було у восьмій годині п'ять хвилин.
Ліквідацію даної надзвичайної ситуації ми проводили от з ночі, ну, от з ночі суботи і майже весь день неділі, тому що там були складські приміщення і багато горючих матеріалів, які потрібно було, ну, для гасіння яких потрібно було дуже велика кількість води. Тому підрозділи наші працювали протягом майже всього дня неділі.
Ситуація у Добропіллі та у Покровську була більш стабільною. Рятувальники не залучалися до виконання задач за призначенням.